Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні я відкриваю сезон. Це друге червня, і це місто Валь-де-ла-Грана, наш улюблений пляжик, яким я завжди для вас кожного року на цьому каналі відкриваю сезон. Люди ходять, дивляться, що ж це він тут знімає. Сьогодні, не дивлячись на мою посмішку, піде мова трошки про сумні новини. Тимчасовий захист може припинитись. Те, що ви підписуєтесь, коментуєте мої відео і перепощуєте їх тим, кому воно потрібно, це піднімає мій канал ще вище і вище в рейтингах Ютубу для того, щоб іншим людям, яким ця інформація потрібна, його можна було подивитись. Так от, дванадцятого або тринадцятого червня пройде спеціальне засідання держав-учасниць оцієї директиви про тимчасовий захист для українців, яка буде говорити про поступове скасування тимчасового захисту. Повідомило видання Euractiv, тобто, що мається на увазі? Поступове – це не означає, що повна буде відміна, бо це неможливо відмінити. Друге, що вони сказали, що це буде неофіційна заява, скоріш за все. Тобто, що означає неофіційна заява? Давайте з вами подумаємо. Тобто вони зберуться, будуть говорити про відміну тимчасового захисту, так? Україна просить, щоб повертали людей в Україну, бо не вистачає людей. І що ж тоді може бути? Чому саме неофіційна? А тому що кожна країна сама буде визначати, якого регламенту дотримуватися, щоб змінювати норми оцієї директиви по тимчасовому захисту. Всі. Тут до мене хлопці підійшли, ось, о, говорять мені, подивися, що я рибку вам привіз.
Un pescado.
Muy bien, muy bien, gracias. ¿Cómo te llamas?
Mario.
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 Muy bien, Mario. ¿Y tú, Mario, también?
No, Gael.
No. <laughs> Bien, buen día.
Eres peruano.
Ah, muy bien, muy bien. Давайте визначимо зараз і згадаємо, які, тобто, що говорила ця директива, про що вона була. Значить, як це все було з самого початку. Перше, от коли перші люди почали приїжджати сюди, вони ж приїжджали без директиви. Тимчасового захисту не було, вони йшли на міжнародний захист. Розумієте? І от коли перші приїхали, потім е, далі, десь приблизно вже в березні двадцять другого року вже з'явилася ця директива і всіх почали приймати вже по нових правилах.
Тобто, що було спочатку, от вам розповідаю, уявіть собі, ви приїжджаєте в Іспанію, от це прямо при мені було, от коли я перекладав, ходив, да, от коли був волонтером, то люди приходять отак от прямо із свідоцтвом про народження українськими дітей, мається на увазі, а у них українські закордонні паспорти. Все, нічого нема, ніяких перекладів, ніяких апостолів. А зараз я вам пам'ятаєте, що казав, що треба і апостоль, і переклад. Вже все по-іншому. Так от, і таку родину з такими документами брали на тимчасовий захист. Мало того, я вам більше скажу, що люди, отак от прямо при мені теж приходило, отак от всі заповнюють анкету, хто зараз кого автобус евакуаційний привіз. Да? От евакуаційні автобуси, от щоб ви пам'ятали, Севілья, севільянці, вони збиралися грошима, щоб евакуаційний автобус снарядити, відправити його на кордон Польщі з Україною із Севільї, забрати з туда людей, сюди привезти, і люди самі до себе навіть додому забирали людей, бо місць не хватало у центрах для біженців і приймаючих організаціях. Ось такі були е, іспанці, тині, і вони в принципі такі. Але звісно, що розумієте, ну, дивлячись, як вам сказати, на нашу, на наш менталітет і на їх менталітет, це трошки різні. Вони, ми дуже схожі, наприклад, якщо нас порівняти із, ну не знаю, із китайцями, то у нас різні менталітети. А от з іспанців воно ну, більш схоже. Але їм треба більш двіжухи, більш фієсти там і так далі. Там ти хочеш поспати, а вони куди спати? Ти що, фієста, давай танці. Зараз гості прийдуть другий раз на день. Ти що, як це? От, і це там в будній день може бути. І із-за цього там, да, воно не складалося, і люди уходили у центри для біженців і приймаючі організації для того, щоб жити там. От, що далі відбувалося? Що відбувалося далі? Як закручувалися гайки далі? А далі, десь приблизно в кінці двадцять другого року або початок двадцять третього року, я дізнаюсь з подивом, що не можна вже просто так приїхати з українським паспортом і стати, наприклад, на програму. Тобто постановка на програму і отримання документів в Іспанії – це різні речі. Не плутайте це, дивіться мої відео або замовляйте консультації, і я вам розповім відносно до вашого кейсу, що вам треба робити і що вам краще ставати на програму чи жити за свій рахунок, просто легалізувавшись тут, допоки ця можливість іще є, а вона є. Наприкінці двадцять другого року вже я бачу, що, наприклад, не можна от приїхати і просто стати на програму з українським паспортом. Вже вони вимагали первинний документ НІЄ. Первинний документ НІЄ, якщо я вам, е, скільки вже вам розповідав про нього, це обов'язковий документ, з яким вам треба стати, е, ну, т-, треба отримати для того, щоб мати документи тут, щоб отримати пластикову картку. Він тимчасовий, він паперовий, ви його робите у спеціальних екстранхеріях, в спеціальній поліції, і там вам зда-, ви здаєте відбитки пальців, і вам дають номер такий, який призначений виключно для того, щоб ви могли тут жити і працювати він з правом на роботу. Так? І його треба поміняти на пластикову картку. І цей весь процес заміни складає близько двох-трьох місяців, в залежності від того, як ви тут будете жити. Можливо, вам треба буде уїхати, коли ви сюди приїхали, да, от, наприклад, в двадцять другому оформлені, але, але вам треба повернутися в Україну і знов. Це інша історія. Оце, от, щоб це все розібрати, хто і кому, як, що треба зробити, звертайтесь до мене, все розповім. Так от, потім стали вимагати зразу НІЄ, а його ніде не роблять, нема сіт. І що робити? Да, людям з того моменту прийшлося їхати в інше місто, де можна взяти, зловити цю сіту, брати цей номер НІЄ, приїжджати і ставати на програму. Якщо люди жили за свій рахунок, то їм, звісно, це було легше. Тобто вони його отримали, все, далі собі в тому місці, там в Валенсії чи в Торрев'єсі, куди всі люблять виїжджати, там, вони собі там визначилися, взяли собі наступні документи і все. Далі, наступна гаєчка, яку закрутили, це те, що, хоча це, ну, якби не, воно суперечить інформації офіційній, яка вказана на офіційному сайті. Це те, що от первинний документ, первинний, можна отримати з пропискою. З пропискою, от, ну, типу, от тіє, да? Тобто первинний це НІЄ, да? А первинний, на якого, на який ви його заміняєте на пластиковий, це тіє вже. І це друга сіта, це другий запис на прийом. І це друга екстранхерія вже там, де ви живете, розумієте? І деякі офіцери по незнанню своєму відмовляють. Хоча для українців ця процедура виписана і вона видно, що там немає вимоги про прописку. Дивіться сайт екстранхерії, ви можете самі в цьому пересвідчитись. Але тим не менше, більшість зараз, на сьогоднішній момент, більшість офіцерів знають, що це можна. Розумієте, з цим можна боротися, то можна там доказувати щось. Але для вас що головне? Для вас головне час. Час, щоб отримати його. Розумієте? В двадцять третьому році була дуже велика навала, приїхали з Африки дуже багато людей. Ну, вони на човнах, отак от, знаєте, припливають на Середземне море, от, їх там виловлюють спеціальні судна. І коли вже їх, їх приїхало просто вау, ну просто нереально. Їх виловили і всіх в першу чергу заселили. І от приїжджають українці, і кого вони в першу чергу заселять е, в цей, е, наприклад, в це, в соціальне житло? Звісно, що цих. А чому? Тому що українці самі про себе можуть потурбуватися, вони освічені люди, вони не залишаться на, на призволяще на вулиці, розумієте? А цим важко. І тому десь приблизно весь двадцять третій рік це був просто якийсь колапс, і частину двадцять четвертого навіть. От зараз воно трошки легше, їх менше набагато, от, і вже селять, ну, більш, е, більш частіше. Потім Що відбулося відповідно до документів? Значить, коли ви, наприклад, записуєтесь в спеціальний центр або в екстранхерію на сіту, ну, як я вже сказав, в екстранхеріях їх просто не було. Це десь хіба що на Канарах чи якійсь Суеті, да, в Африці ви отримаєте цю сіту і вам туди треба долати. Або черга збільшилася до двох з половиною місяців. Зараз ця черга менша, тобто вона зараз складає десь приблизно півтори тижні. І це, на мій погляд, класно. Це класна зміна. Це не зажим гайок, а це класно. Але, розумієте, заздалегідь тоді треба планувати ось приблизно до цієї дати. Тобто не вийде так, що десь за місяць взяти цю сіту, розумієте? Її треба вже брати близько до цієї дати. Це теж звертайтесь, все розповім, як правильно поступити саме в вашому випадку. Ну і також один із е, представників українського, українського уряду заявив, що ЄС хоче продовжити цю е, директиву. Тобто, що вони хочуть зробити? Вони хочуть до двадцять сьомого року по-любому продовжити. Але що казали іспанці? Тобто, от, на мій погляд, знаєте, що буде? От в Іспанії, не буду говорити за інші країни, бо в інших країнах, по зрівнянню з Іспанією, не можна отак от просто отримати документи, як я вам розповідаю. Хоч і вам здається, що це теж непросто, а в деяких просто неможливо. А не непросто, то що краще? Непросто або неможливо? Краще непросто, на мій погляд. Е, от, наприклад, там в Нідерландах там, чи ще десь, да, от просто е, тимчасовий документ видали, і все, він нічого вам далі не дає, він не дає права ні на що. Вже, наприклад, з тимчасового захисту деякі люди попереходили на інші види легалізації. Наприклад, на номад-візу, якщо ти відмовляєшся, можна переходити на інші види легалізації. Наприклад, по е, Арайго також можна пробувати переходити, розумієте? І саме головне, що саме Іспанія говорить, що навіть якщо у українців цей тимчасовий захист закінчиться, ось коли були останні Останні, да, от зміни до закону про легалізацію, про який я вам говорив, і теж тут викладав ціле відео детальне, що там відбулося, то вони сказали, що для українців ми передбачимо якийсь перехід із тимчасового захисту на інші види легалізації. Тому я вважаю, що його варто дочекатися. Не знаємо, що там буде, але якщо вони сказали, то зазвичай вони це роблять. Ну, а якщо не роблять, то залишаються ще no lucrativo, наприклад, віза без права на роботу. Можете залишатись з нею. Але там це гірше, ніж номад-віза. Да? От до мене дуже багато айтішників приїжджають, ті, хто в ай ті-сфері працює, ті, хто от віддалено працює, для них номад-віза теж нормальний варіант. Але давайте зачекаємо, що вони скажуть. І як вони будуть модифікувати український тимчасовий захист на інше, якщо вони вже це сказали. Ну і моя морська, ну і моя морська шляпа вся в солі, бачите, все отаке повністю, <laughs> коли ти покупався вже в океанчику, у тебе висихає отак от приблизно шляпа. Кошмар. Вибачайте, ну вже як є.
Ну і одне із останніх, да, останніх нововведень, яке було, от люди приїхали на постановку, на програму, вони зробили НІЄ, у них все є, от, а їм говорять, ех, тепер ще, будь ласка, номер НУС, будь ласка, да, без номера НУС ми тепер теж не беремо на програму. Розумієте? <laughs> Ну, це нове таке, да? Це, це номер Seguridad Social, тобто номер соціального страхування. Тепер потрібно два документи. Номер соціального страхування і е, саме НІЄ, да? От тимчасовий захист, первинний документ, який вам видали в екстранхерії. От ми навіть пробували робити тут, тут в Севільї, отак от просто приходити в поліцію і говорити, будь ласка, от нема сіт на сайті, будь ласка, допоможіть цій людині зробити НІЄ. От останній момент у мене був, людина приїжджала сюди. І вони все ж таки, вони йдуть на зустріч. Це не німці, розумієте, вони більш таки душевні. Вони йдуть на зустріч і брали і, і робили. От людина отримала тут десь приблизно за тиждень НІЄ. Це первинний документ. Первинний – це вже тимчасовий захист. Якщо його видали первинний, навіть якщо він і тимчасовий, да, то все, на решту вже ви можете подаватися. Ось. Які ще були закручування гайок, це те, що при реновації вашого НІЄ, ой, вашого ТІЄ, вже пластикові картки, от ви рік прожили, і кожен рік же ж цей тимчасовий захист продовжували. Да? Ви знаєте, що він на два роки взагалі був зроблений? І для кого? Знаєте, для кого він був зроблений? Для українців, для членів їх родин і для осіб з посвідкою на проживання в Україні. Тобто, одна із цих гайок, які закрутили, це коли ви реновували його, а його на два роки всього лише зробили тимчасовий захист, але все одно потім продовжили рішенням Європейської ради. І тоді вже, коли ви йшли реновувати, вони сказали, все, тепер обов'язково прописку. А прописку зробити, шановні, це не так просто. Якщо ви тут особливо не живете. Якщо ви тут живете і сюди приїхали жити, а для них це важливо, бо вони проростають за рахунок емігрантів. Ну, от вони роблять все для того, щоб, ну, типу, тут е, жило, жило населення, бо дуже багато скористалися такою чудовою е, можливістю і поїхали десь собі в Австрію жити, да, наприклад, або в Німеччину, або е, десь там, ну, в Португалію. Да? То для цього вони зробили так, що тепер, якщо ти рік прожив тут, да, от рік у тебе не прожив навіть, а у тебе є ця пластикова картка. Будь ласка, тепер з пропискою на наступний раз приходь. Це теж, це теж вирішується, але знову ж таки це складніше. І якщо ви не живете тут, тут це складніше. Значить, і, і ще одне, що вони зробили, особи з посвідкою на проживання в Україні. Все більше випадків сталося по відмовам, по е, тому, щоб надавати тимчасовий захист особам з посвідкою на проживання. Наприклад, дуже багато молдаван мали посвідку на проживання в Україні. Спочатку заїжджали всі, а потім ось останній рік, ось двадцять четвертий двадцять п'ятий, оцей весь час, вони вже почали вибірково давати відмову особам з посвідкою на проживання в Україні. Також дуже прискіплива е, увага в деяких моментах була до людей, які мають, ну, наприклад, от чоловік українець, український паспорт, там дружина чи дитина, наприклад, російський паспорт чи білоруський. І у них більше було перевірок. Також, яка іще було закручування гаяк? Це те, що раніше, наприклад, ти хочеш переїхати з Польщі і стати на тимчасовий захист сюди без проблем. Весь двадцять третій рік всі так їздили і двадцять другий. Далі вони почали відмовляти. Якщо ти не відмовишся письмово від того тимчасового захисту, який там у тебе був. Так само і ще гірше із резиденцією іншої країни. Якщо ти не відмовишся, у тебе нічого нема, це гірше. Так само і ще є деякі випадки відмов по тому, коли приїжджали люди, особливо чоловіки призовного віку, які виїхали за межі Є С до початку повномасштабного вторгнення. Так ось тому робіть все, щоб у вас було класно, робіть все правильно, звертайтесь за консультаціями, плануйте свій план чітко і ретельно, і у вас все вийде. Нехай вам щастить, все буде добре, інтегруйтесь.